Придбали ми ось таких качок. Хотіли ми, звичайно, купити муларди, але на ринку були самі малесенькі, по сто гривень. Таким, що всього-навсього десь буквально, можна і тижня немає. От, рішили купити ось ці по вісімдесят гривень, але вже такі значно більші, такі підросші. Купили ми їх вчора, але зробили зразу одну помилку. Взяв я їх до стайні, постелив карнику сіна, їх двадцять штук, думав, багато. Вони вже такі більші, думав, можеш тримати в стайні, але тут вийшла у нас одна неприємність. Ось одного з них паралізувало, то було зранку двоє від холоду. Вже трохи відогрівся, ще один такий лишився. Дістали параліч. Зробили ми дурню, взяв до стайні. В стайні сиро, середина червня. Ось. Одна вже відійшла, друга менше більше відогрівається. Сьогодні вже заберемо в тепле місце. Зробив я їм в хаті місце і будуть там сидіти. Ну ось така, друзі, штука. Таке мале не можна тримати в холоді, в сирості. Ми цього не знали. І ми цей минулого року і позаминулого тримали, але тримали муларди. Але я забув, що ми їх зразу теж тримали в хаті. Зробили велику помилку, взяли. Ну, може, сподіваюся, нічого їм не зашкодить. Думаю, воно відійде. Одно вже відійшло, гріється, там зранку було їх двоє таких. Ось така нас біда спіткала. Зразу на другий день. Ну, це у нас за три роки чи чотири, що ми тримаємо. За три роки, що ми тримаємо качки. Перший раз такий у нас випадок з цими качками. Качка вже велика така. Не з маленьких. Ой, поки що тако збоку. Оці які вже енергійні. В стайні я їх тримав, вони посідали, голови потулили, потулилися докупи. Так що не повторюйте моїх помилок.
Ніби вони вже такі великі, але вони все одно малечі. Там в стайні бетон, сиро. О, ось тут ми їм вчора, включу зараз фонарик, приготовили місце. Бачите, стіна з цегли. Накидали сіна, але вони тут нахляпали води. Сіно понамокало. Під сподом бетон. Кладу руку. Аж тепер чути, що сиро. Вчора щось навіть не звернув на це уваги. Ну, все треба, ти казав, все вчити, вчитися на своїх помилках. Не знали, запхали їх сюди, та добре, що нічого. Так то каже, добре, що вчасно замітили, що нічого не повиздихувало. Зранку приходимо, а вони позакидалися тутка. Було двоє, я їх забрав, трохи віддогріли, відійшли. Потім година десята приходимо, знову одно лежить, знову віддогріли. Так пару раз. Потім взяв з того всього, зразу не знали, що таке є, думали, може похворіли. Давай антибіотиком пропоювати всім. Але це було зря. Це всього-навсього був параліч. Отак. Забрали на тепло, на сонце. І буквально за годинку часу одне у нас відійшло повністю, вже бігає разом з тими. Ці всі стали жвавіші. Вони теж були потулилися, померзли, але одно ще там сидить. Ось. Але може, думаю, відогріється. Ну, взагалі, годину назад я думав, що може буде все. Голову закинуло. Ну, ще капець був. Але відогрілося. В общем, таке було коротке відео, не знаю, може комусь де пригодиться на майбутнє. Ми таке не знали, ми таку дурню впороли. Тепер вже будемо знати. Добре.